Вітання всім, двадцять четверте число, патч Black Desert, погнали, він невеличкий, тому прям коротенько про ньому пробіжимося. І так, починаємо. Guild, Event. Для гільдій ексклюзивно, чисто, о, я так розумію, це буде якийсь турнір ПВПшний. Проходитиме з двадцять п'ятого по двадцять сьоме, будуть Twitch дропси спеціальні у спеціальних стрімерів-партнерів. Список їх трошки є нижче, то тому майте на увазі, що можна отримати. Два преміум еліксир бокси, Artisan Memory, Loot Scroll і Corrupted Oil. двадцять, ну, коротше, ось вам графік на двадцять п'яте, двадцять шосте, двадцять сьоме число для ен ей і Європи. Певні стрімери в певний час стрімлять. Дивитесь контент, отримуєте Twitch дропси ексклюзивні саме по цьому. Ось такий івент. Наступне. Додали а, боса ріфтового, ще одного івентового. Я думаю, якщо пам'ятаєте минулий відос, то там казали, що після двадцять четвертого числа, тобто після сьогоднішнього патчу, буде якийсь івент. А, по-перше, тепер сто двадцять годин ка де Dark Riftів, тобто п'ять днів. І казали, якийсь буде івент. Ось він івент, додали івентового ще одного боса, ось такого медведя. Продіє він аж до п'ятнадцятого числа, що ви можете отримати? Звісно, як завжди, дефолтні бокси. І гарантовано бокс, ну, дефолтні бокси, бо-, бокси, я так розумію, скоріше за все, рандомні будуть випадати оці три, які ви дефолтні з ріфтів, о, дропаються. І гарантовано буде падати ось такий от Howling Dead Box, з якого можна отримати Деборіку, о, до плюс два заточену решту біжутерії. Лайтен, Огорінг, Йодеруїн, що там ще, Крисенка, кільце, Вальтар пояс і Базилік пояс. Спавниться він біля Flame Hill, це трішки нижче, здається, Хіделю. Зараз навіть гляну. Так, ось він, ось, коротше, біля Велії, лівіше Велії, в хантінг-зоні він з'являється, ось цей медведик вам. Тому їдьте туди і фарміть, подістаєте. Далі, ну, з нього дропається, якби зрозуміло, дефолтний ріфтовський весь лут. І до цього всього ще з нього буде падати ось такі от кіхті його, які ви можете обміняти е, на візуал для вашого персонажа. Я так розумію, це буде одноразовий візуал, але ось така от лисяча маска, ось такі от німб Купідона, віночки на голову, патч пірата для корсарки, прям, прям в тему, ну, як на мене. Ось така от квіточка орнамент для такого, і бамбуковий капелюх, як на мене, імба, надо брати. Я візьму.
І черговий патч. Мейновий патч. Ви готові? Ви, ви, ви знаєте, що я вам зараз скажу? Я ж вам зараз скажу, що черговий ребаланс персонажів. <laughs> І так, на цей раз зацепили, понерфили мусу в Awakening стійці по дамагу. Е, з Куноїчі і ніндзя їх апнули. І тут дивіться, по К Д скілів трохи змінилось, то тому може ваші комби знову зміняться. З, пі- з піаніно на менш, на менше або на більше піаніно. Відповідно, Куноїчі і ніндзя в мейн стійках апнули по дамагу так само, то тому дивіться, знову ж таки нагадую, К Д скілів, бафи, дебафи по скілам, які так само даються, то тому дивіться. Ніндзю, до речі, як на мене, навіть приємно її апнули в деяких скілах. Страйкера в пробуді. Страйкери є. Хто грає на страйкерах? Час повертатись на страйкерів, хто не грав на страйкерах. Апнули страйкера в пробуді і містика так само страйк. Е, кажу вже страйкера, і містика в пробуді апнули так само. То тому хто колись грав на цих класах, їх закинув, бо вони мертві, їх оживили. Можете повертатися. Надо потрібно самому на страйкера перестати назад. І Мегу в пробуді занерфили. Недовго музика для неї грала, один тиждень по цій стійці. Наступне, по контенту. Пододавали е, спотів для е, риболовлі в основному, спеціально якусь нову рибу позавозили. Lake Камасільвія, Lake Грана і Lake Фландерс, я так розумію, десь на території Камасільвії ці озера, потрібно, думаю, знайти. І порибалити там також. Далі імпрувнули знання на отримання, е, вірніше, не, господи, не знання, а ловлю синьої і жовтого грейду риби в певних зонах. Тому також дивіться. Е, апдейтнули опис риби по класифікації. Буде виглядати ось так. Зелена риба — це common, рарність, я так розумію, блакитна high quality, yellow рарка і red — це prize fish, дорога. Це все також є ось в описі. Метод ловлі, я так розумію, да, не метод ловлі, як вона ловиться або просто вудочкою, або на гарпун. Так само описано, як ловиться риба. Якось так. Наступне, по ітемам змінили еліксири на парфюми. Тобто ті, хто юзали раніше тут Карак Еліксир, Elixir of Deep Sea, Spirit Perfume Elixir, Bracing Spirit Perfume Elixir, Perfume Elixir. Тепер це все просто парфюми. Карак, Deep Sea, Spirit і Bracing Spirit. І так само бокс з Premium Elixir Box так само змінилось на High Quality Perfume Box. Наступне, до чого ще перлабіси дотягнулися по монстрам.
По фарму Вела, саме нагорода Вела, звідти прибрали Pure Blackstone, тепер він там не буде дропатись, і трішки попідіймали аля шанси падіння певних предметів з Вела, що потрібно звернути увагу, що не падатиме якраз цей Blackstone, який я казав, але туди додали Tidal Blackstone, який, якщо я не помиляюся, приймає участь в заточці обвісів. Бартеристи і кораблеводи, виправте мене, якщо я неправильно сказав, але здається воно. Але майте на увазі, що ця нагорода діє тільки після сьогоднішнього патчу, тобто всі наступні вели будуть уже за цими змінами. Всі попередні, якщо ви збирали їх, то не отримаєте нової нагороди, майте на увазі. Далі змінили в нодварах і конквестварах ю ай-ку, тепер можна дивитись результати, хто що як переміг і так далі. Думаю, це більш цікаво буде тим, хто ходить на пі ві пі івент, але, коротше, ось так от тепер виглядає ця ю ай-ка. Скільки людей приймало участь, хто кого побив, хто кого переміг, скільки отримали, що отримали, час проведення, час участі і так далі, і так далі, і так далі. Наступне, по самому вже ю ай, функції пошуку додали прикольну таку, як на мене, трішечки штуку, конкретизацію, ну як не конкретизація, але роздільність слів о, по ключовим словам, якби. Коли ви натискаєте контрол F, то ви тепер можете писати ось для прикладу е, слово black, е, крапку з комою поставити і написати крон, і вам виб'є список предметів, які включають саме ці слова, якби, ну, аля через кому, іначе ви їх написали. Тому ось так. Що ще змінили? Змінили метод зміни положення персонажів. Не знаю, нафіга вони, якщо чесно, це робили. Просто тепер можна будь-яку, будь-якого персонажа в рандомному порядку будь-куди ткнути. Не раніше їх було, що просто вам потрібно тикати кожен раз було, щоб правильно зайняти позицію. Тепер просто рандомно клікайте і все це. Далі додали ще, ну, не знаю, наскільки це важливо, але додали в опис ефект Opacity, опис того, що воно робить. Це приймало ефекти, в, в основному ця штучка доволі дуже корисна, коли у вас е, занадто багато спецефектів зі скілів на екрані, ви це скручуєте в саме мінімум на тридцять і трішки простіше жити, і, в, і вам, і вашим очам також разом. Доса-, до, добралися навіть до сайту, тут ще змінили revamp Adventure профайла на офіційному вебсайті, тепер ви можете подивитися інформацію, трішки прикольніше стало виглядати, як на мене, але, ну, чесно, патч затичка, як на мене. Ну, зробили, то й зробили, що я вам ще можу сказати. Ось такий от невеличкий патчик. Зробили, випустили перлабіси.
Будемо чекати, що може щось нарешті вони зроблять толковіше на наступні тижні. Бо щось мені особисто навіть уже самому це давно не подобається, те, що вони поки витворяють. Ну, і на цьому все. Що ж, дякую за увагу. А, до речі, забув. Забув. А, є маленька новина. Може, хто її забув, але я вам нагадаю, якщо ви фанати FunkoPop фігурочок, і не тільки, в мене є колаборація з одним із магазинчиків, де ви можете залутати знижечку в десять відсотків по промокоду хобі тринадцять. Всю інформацію залишу в описі під цим відео. Саме то тому, якщо вам цікаво подивитися будь-які фігурочки, наприклад, наприклад, можу навіть одну вам показати, наприклад, ось такеньку. Ось такого Дарт Мола або ще щось. Мола там немає, але ось такого от Дарт Мола, ось такого от Ророноа Зоро. Можете собі замовити, купити. Там є ексклюзиви до Фанкона двадцять двадцять п'ять, до речі, починають потихеньку з'являтися, то тому раджу вам їх залутати також. По промокоду хобі тринадцять, нагадаю, лінк на де це можна взяти, так само залишу в описі. Кажіть, що від мене, закуповуйтесь і поповнюйте собі колекцію. Все, дякую за увагу, побачимось в наступних відео. Не забувайте підписуватись на Telegram, Twitch і YouTube, все в прикріпленому коментарі.